В Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку, яка нагадуватиме сучасникам про злочини нацизму. Пам'ятний знак встановили на стіні будинку, у якому під час гітлерівської окупації розташовувалося гестапо. За офіційною статистикою, під час німецької окупації на Прикарпатті загинуло понад 224 тисячі цивільного населення. Відкриття меморіального знаку приурочили до 66-ї річниці повстання у Бухенвальді і Міжнародного дня визволення в'язнів нацистських таборів.
11 квітня це Гіммлер дав наказ знищити всіх в'язнів. Інформатори дали нам дані, і повстання почалось. Чого? Рівно в обід. Першим штурмували, на диво, перший батальйон йшов, німецький батальйон. Це німці, що перші. Вони будували в 37-му році цей концтабір, і вони знали всю систему сигналізації, як відключити і як це все зробити. Це єдине повстання по нацистському концтаборах, які самозвільнилися.